Всім по привіту. Неділя, неділя. Ой, яке сьогодні вже друге лютого. Виїхав попрацювати, привіз он компанію у кафе. Указали один и тот же адрес. Звоню, кажу: "У вас один и тот же адрес". "Ой, нам тут рядом в кафе". Ну, добре. В общем, відвезли. По тарифу було бізнес сто п'ятнадцять гривень. Було сто п'ятнадцять, дали <clears throat> сто п'ятдесят. Ну, подивимось, що буде далі. Як воно сьогодні піде. Неділя. П'ятниця, казав товариш, була поганенько. Субота, я не знаю, що було. Ну, а сьогодні неділя як неділя, не особого ажиотажа не предвидится. А там посмотрим. Включаю, кроме уклона, что-нибудь еще. Uber включим. Он taxi хай. Ух ты, блин, Короленко, сто восемьдесят, Рубиновый бульвар, семь. Ну, поїхали. А що я нажав? Поїхали. Я ж не туди клацнув, ё-моё. Де воно в радарі вже просмотрено. Їдемо по Uber за сто дев'яносто, везем Марину с Рубинового семь. один и четыре подача. Не срослось з Мариною, відмінила замовлення. Ну що ж, чекаємо тоді далі. Стояв, стояв біля вокзалу. Нічого. Вот по любимому пришел заказик. Савченко на набережную. Це поплавок, скорее всего. За сто двадцять дві гривні.
Три кілометри. Ну, поїхали, що робити. Так, відвезли ми на набережну вісімдесят два Д в гараж за сто сорок чотири гривні. Там три кілометри. Ну, по факту вийшло менше. І прийшло с- с- наступне замовлення по стандарту, правда. На вокзал поїдемо за сто сімдесят три гривні. Ну що ж, поїхали. Треба виїжджати з масива. Виконали замовлення, привезли дівчат на вокзал за сто сімдесят п'ять гривень. От он наш вокзал у Дніпрі. Ну що ж, подивимось, що ми тут піймаємо чи ні. Так, завершили поїздку. Жіночка для мужичка заказувала. Було сто двадцять два, дала сто п'ятдесят. Зли. Ну що ж, включаємо тепер уклончик. Подивимось. Цепочку, я вже включав цепочку, виключив этот стандарт і доставку, чисто комфорт і бізнес. Нічого не заходило. Один заказ з вокзала приходив в Краснопілля. Думаю, та ні, не поїду я туди в Краснопілля. В общем, опять с работой туго, туго, туго. Бізнес Короленка на ресторан Кост. Далеко, два, більше двох кілометрів подача. Ну що ж, чекаємо на наступне замовлення. Прийшов заказ з гостиниці Дніпропетровськ з набережної на Грушевського вісімдесят сім за сто двадцять вісім гривень. Вже їду, що робити.
Так, з заказами туго, хоч і подача тут почти півтора кілометри. Отвіз дівчину, всю дорогу з парнем виясняла стосунки. Так хотілося сказати їй, судя по їхній розмові, що забей ты на него, найдешь собі кращого. Но не наше это дело вмешиваться в чужую жизнь. Наше дело перевозить з точки А в точку Б. І підтримувати розмову, якщо пасажир не проти. Так що якось так. Ловимо наступне замовлення. Комфорт бізнес. Це Пура. Півтора кілометри. Радіус. Чекаємо. Прийшов заказик, мінімалочка по центру дев'яносто три гривні за один і шість кілометра. Поїхали. Так, то відвезли, і буквально пару хвилин і прийшло наступне замовлення по центру з Воскресенської на Жука Жуковський везти сто двадцять шість гривень. Вже їдемо. Да, до Жуковського не доїхали. Попросились вийти на Ісполкомовську, тільки повернув со Старокозацької. Кажуть: "А можна нам тут остановить?" Я говорю: "Совсем?" Ну да. Я говорю: "Можно, конечно". А мені даже так і краще. Пройшло буквально пару хвилин, прийшло отаке замовлення по бізнесу двісті гривень з Жуковського на лівий берег.
Рішив поїхати все ж таки. Бо виїхав вже все-таки заробляти. Ну, поїдемо, подивимося, що там. Привезли хлопця. Машин мало, хорошо, сейчас быстро і швидко добрались. Ну, тепер подивимось, що нам тут прийде, комфорт і бізнес. Прийде, ще прийдеться включати стандарти, фільтра. Вот такой заказик неплохой прийшов по бізнесу в Новомосковськ. Ну, я туди не поїду. Ждем, ждем нормальный заказ. Лучше на правый берег. Поближе к своему дому. Так, прийшов заказик мені за сто п'ятнадцять гривень. Їхать в центр по комфорту. Отлично. Погнали. Прийшов заказик по центру. <clears throat> Минималочка. девяносто восемь за почти два километра. Їдем. Так, зробили і цей заказик. Фільтра включені. О, даже тут щось горить по центру в ефірі. Такое себе. Никому не нужное. два и восемь за девяносто восемь. Добре, чекаємо. Так, взяв я заказ в сторону дома. двісті вісім гривень за одинадцять кілометрів по стандарту. Рішив, пора додому. Хватить на сьогодні. Так, завершили ми останнє замовлення. Теперь подводим итоги по уклону тысяча сто пять. Середня стоимость за км двадцать шесть восемьдесят семь. Километраж по заказам сорок один. десять замовлень. Плюс одно замовлення по любимому. Э, в общем, що у нас вийшло всього?
Всього, значить, це тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять, це грязними. Обща загальна сума. Мінус двісті дев'яносто дві комісія. Каса получилась тисяча триста сім гривень. Проїхав п'ятдесят вісім кілометрів. Якось так. По, по часу це зайняло десь п'ять з половиною годин. От така у нас вийшла неділя. Неділя другого лютого. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Гарного вечора всім пока.